Привіт, друзі! З вами канал masteram TV, і сьогодні покажемо вам найуніверсальніші пасатижі, які точно варто мати. Це ось такий інструмент від компанії Wynns. І так, я знаю, що це копія Knipex, і для професійного користування краще брати інструмент його рівня. Але давайте дивитись інакше. Це інструмент домашнього рівня, і він прекрасно справляється із своїм функціоналом. Він може перерізати дріт різного січення, зачищати його. Функціонал стандартних пасатижів ніхто не відміняв, і невеликі гайки та болти можна спробувати ними відкрутити. А ще можна обтискати неізольовані клеми для гайкових з'єднань. Ось такий недорогий домашній універсальний інструмент. На цьому наше відео підходить до завершення. Ставте вподобайки та пишіть, чи вам подобаються такі короткі огляди. А з вами були канал masteram TV. До нових зустрічей!